Всім привіт! Сьогодні знову я, Дені. І сьогодні ми будемо грати Блокс. Так, я тут трішки подивився на свій, як можна пограти. І гратися тут і все таке. Але вже я зрозумів. Пум-пум-пум. Тут потрібно битися, походу, мабуть. Пум-пум. Я вже. Ага. Якщо хочете ви на мене в друзі, ось мій нікнейм знизу. Я можу зайти. Ось це я. Це я. Що? Ось це мій нікнейм. Так. Тоді ми, як я тут меч. Ой. Скільки в мене тут, ага. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Я все зрозумів. Що мені тут подали, що можна бігати, так. Робити сальтухи, які я не можу робити. Ось такі. Оп. Чек, що тут? Окей. У мене така мала. Такий маленький чорний. Так, тоді я йду наперед. Юху. Це дуже весело. Ну, я хотів давно зняти з Ромою про Blox Fruits, але він не дуже хотів. Він говорив, що це погана гра. Так, то. Ага. Але мені це подобається. Ой, я бачу якогось бомжа чи що це. Угу. Я не знаю, хто ти просто. Ага, окей.
Ага. Я добавлю, що. А? Якщо тут буду я, просто хочу подивитися. Я йду по на скоро дивитися. Немає тут у мене. Поки що я знайшов двох чуваків челів. Тут якийсь черний і тут якийсь гарний. Тут у мене немає, як бачу. Я хочу битися тут. О. Мій перший фрукт. Cherry berry. Папа cherry. Ага. Фіолетова жирейна. Я не знаю. Джері це може. Не Джері. Berry це може бути. Blueberry це Ні. Почекайте. Blackberry. Ні. Raspberry це малина. Strawberry це полуниця. Я просто. Але це якесь. Я не знаю, як буде berry. Ні, бо у berry є багато. Як можна сказати, магазинчик мені потрібен. Але не на робакси. Бо я не маю робакси. А, я, я, я. Що я не маю що робити? Я, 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 я. Ай, впав. Ауч. Я. А що мене? Що я пукав? Чому я пукаю, коли падаю? Ось дивіться. Дивіться. Я пригаю і пукаю. Пригаю і пукаю. Пукаю. Угу. Ні, ні. Ні, дякую. Я йду до мого маленького улюбленого чоловіка. Що там за? Ні, ліпше я купую собі якийсь нормальний човен. Так, від тебе.
Ні, дякую. Це тут причому. Гармати. Йду там. Я не професіонал тут. У мене зараз левел 4. Як бачу. І це інтересно. Мені про Roblox розказав мій однокласник. Так. Я. Мавпа. О! Мене мавпа просто вбиває майже. Мавпи немає, мавпа помра. Мавпочка, вона тупенька. Окей, я тут прийшов за фруктами. Тут, мабуть, будуть бананчики, кавунчики, бананчики. Де мої бананчики? Побачу мавпу, але не бачу бананів. Якого ж там бачу? Не зрозумів. Але мені потрібно. Я, мабуть, щось зрозумів. Мені потрібно якийсь фрукт знайти, щоб не виконати квест, щоб стати на один з найкрутішим. Тільки щоб я не помер тут, бо тут мавпи, які дурні на голову. Ну, звичайно, не такі дурні, як москалі. Але так. Що у тебе тут нема? Ворог. Нічого від тебе не потрібно, ти бомж. На підрозі. Король бомжей. Бомжів.
Я. Я, я. Я. Чому я повторюю я? Я не знаю. Мені подобається просто все. Слово я. Це що за мавпи? Це не мавпи! А, це мавпи. Це горили. Я не бачу. 20 левел. Няу. Няу. Хоче зі мною, але я не хочу. Фух, я йду тут наверх, бо я бачу тут якогось короля. Мовпенят. Який у них level 25? Він мене з першої спроби на землю повалив. Ні, до тої мавпи дурної я не хочу. Вона засильна для мене. Але я хочу якісь нові фруктики. Бо у мене тут один є. Де я подивлюсь відео чи ні. Я там був. Бійка. І... Ууу, що за маленька яхта? Ну що маленька вона. Але мені так дуже важко грати. Я думаю, що я поставлю чином. Хто говорив, що це погана гра? Я йому не хочу говорити нічого, але я хочу сказати, це просто дуже круто. Вже я, мабуть, поставлю на паузу, щоб знайти багато фруктів. Окей, давайте. Так, я поставлю на трішки на паузу, я тут побився з ботаниками. Рузерами я буду їх називати. На рузер, рузер.
Вони не дуже важкі. Важкі, важкі. Острі, острі, острі. Геометрії. Я думаю, що наступне відео буде з моїм однокласником. Так, він буде писати в чат. Він тут дуже добре знає. Я тільки що сьогодні почав. Так. Мені якісь фрукти. Тут або якісь прокати зараз. Тут один бомжик стоїть. Тоді я піду шукати фрукти, коли знайду, поставлю плей. Я думаю, що я буду закінчувати на цей момент. Так. Недовге відео. Бо я не дуже знаю про Blox Fruits. Так. Тоді сьогодні був я, Денис, та всім. Пока!